Шановні першокурсники, шановні батьки, всі ті, хто сьогодні дотичний до цієї, я переконаний, важливої для нас події. Вперше за роки війни ми робимо офіційні посвяти у студентів, у першокурсників. Я вас вітаю в стінах Національного аерокосмічного університету Харківський авіаційний інститут і щасливий від того, що сьогодні ми разом з вами будемо все це долати і святкувати цей дуже важливий для нас день. Зі святом! Слава Україні!